Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо важливе свято – Міжнародний день толерантності, яке щороку відзначають шістнадцятого листопада. Це день присвячений усвідомленню значення толерантності та поваги до різноманітності, а також заклику до взаєморозуміння між людьми незалежно від їхніх культурних, релігійних чи національних відмінностей. Історія Міжнародного дня толерантності. Свято було засноване Організацією Об'єднаних Націй у дев'яносто п'ятому році після прийняття Декларації принципів толерантності. Цей документ закликав країни до поваги прав людини, рівності та запобігання дискримінації, а також підкреслював, що мир можливий лише через терпимість та взаєморозуміння між народами. Що таке толерантність і чому вона важлива? Толерантність – це повага та розуміння до інших людей, їхніх звичаїв, культури та думок. Це не лише готовність приймати відмінності, але й активне бажання вчитися у них. У сучасному світі, де культури переплітаються, а спільноти стають дедалі більш різноманітними, толерантність допомагає нам жити в мирі та злагоді, знижуючи рівень напруги і конфліктів у суспільстві. Як ми можемо відзначити Міжнародний день толерантності? Є багато способів, як кожен з нас може зробити внесок у популяризацію толерантності. Навчайтеся новому, ознайомтеся з культурою або традиціями іншої країни. Це може бути нова страва, музика або звичай, це допомагає краще розуміти інших. Підтримуйте рівність, будьте уважними до дискримінації та несправедливості, які можуть стосуватися людей через їхні погляди, національність, мову чи релігію. Залишайтеся відкритими до діалогу. Толерантність – це також про вміння слухати іншу людину і висловлювати свою думку з повагою. Будьте готовими до конструктивної розмови навіть на складні теми. Робіть добрі вчинки. Невелика підтримка може мати велике значення для людини, яка почувається ізольованою через відмінності. Цікаві факти про толерантність. Факт перший. Толерантність зміцнює суспільство. Дослідження показали, що суспільства, де толерантність є пріоритетом, мають менший рівень злочинності та кращу соціальну стабільність. Факт другий. Навчання толерантності у школах. У багатьох країнах толерантність є частиною освітніх програм, щоб допомогти дітям зростати відкритими та доброзичливими до інших. Факт третій. Декларація принципів толерантності. Декларація, яка лягла в основу Міжнародного дня толерантності, наголошує на важливості прав людини та свободи вираження поглядів. Факт четвертий. Толерантність – це більше, ніж просто терпимість. Це активна повага до інших і прагнення зрозуміти їхній світогляд, навіть якщо він відрізняється від нашого. Факт п'ятий. Толерантність як основа для мирних відносин. Толерантність є однією з головних умов для створення гармонійного та мирного співіснування між людьми різних культур і вірувань.
Міжнародний день толерантності нагадує нам про важливість поваги до різноманітності, яка робить наш світ багатшим і яскравішим. Кожен з нас може зробити крок до толерантного суспільства, просто поважаючи та розуміючи один одного. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Міжнародний день толерантності. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми думками про важливість толерантності у коментарях. До нових зустрічей!